Давай, що ти там розлігся? Ти бачиш, ну зараза як валяється. На. На. Це що це у нас таке? Це що за пика? Він що? Він не вмивався. А я там забрав там боєприпаси чи не забрав? О, проводимо дезінфекцію. Типа містер Мускул. Містер Мускул проти мікробів. 99,9% мікробів. Ти диви, як не горять, це що таке? Як це? Я там стільки випалив? О, бляха, бачите, ну? <laughs> Що це? Забалувалися ці дві штуки? Я ж їх... Ой, не та. Строс, о, згадав. Стросік, тросік. Що, мені треба зброю нормально, повноцінно. Коротше, мені гвинтівочку перемістимо, да? Хочу свого старого різака. Ух, baby. Сьогодні ти кент, а завтра ти працівник силових органів. З шахтаря французького жандарма. Це сам the police. Ну, насправді, дизайн костюма просто топовий. Просто такий смаколичний, смаколичний. Я забувся, як кидати. Я спутаю з іншою грою. Тут F, а я щось Е нажимаю. Ми хакер. Так, хацкер, мамкін хацкер. Це було соціальне програмування. Відкрий свій потенціал, ставши... Далі. Скібідиш. Да, одна з таких різючих проблем цього друшія, да, двушка, друшія цієї гри, це те, що тут максимум 7 ворогів. Ми повземо. Ми черепашка ніндзя. Я, якщо що, Донателло. Я Доні. Донателло. Так, чувак, не душни, добре? Пасяк, не гальмуй, снікерсу, іди поспи. Я ж хотів зробити собі такі збереження, щоб, ну, кожен розділ був, коли ти робиш відос, щоб, ну, довго не шукати, да? А ми довго не шукали. Виживали, ми виживали. От космодесантник на такий, типа, меддезінсектор. Костюм, до речі, класний. Я вже казав, що цей костюм класний. Типа, латекс. Ех, дуже, напевно, зручний. Так, Zero Gravitation. Gravitation Annihilation. Я потім такі всякі моментики повирізаю, типа галемі. Тому я буду проходити собі так задоволення зараз. Насправді, щоб. Та що ж ти так дуєш? Типа, як якийсь наркоман. Да, тут буде передячний переляк потім. Ти на кого бикуєш? О, я згадав, що тут можна ногою тупити. А по того, що не було у нас, ну, типа, дуже багато такого, ну, предостатнього часу. Так що, да. Да. Це що це таке? Забагувалося? Це ж правило дверей, <laughs> ви знаєте таке, да? Спав, то спи далі. Взагалі, що, здурів?
Оскаженів чи що? Як палає. Мені нравиться, як воно горить. Особливість цієї гри ходити змивати унітази. Ви що, не знаєте? Давай, next. Далі крутимо педалі. Ти бачиш, який спритний хлопчик. Як бистренько відкинувся. А можна, будь ласка, не кричати, ні? Боже, який класний ремікс, який класний ремікс. Я просто кайфую. Ну давай, добре, піднімай. Я хочу, щоб ти всіх підняв. Давай. Ти ще тут клієнта забув все цього. Статуеточку не забудься. Слешер гамнешер. Та ти можеш не плюватися, це не гігієнічно. Скібідиш. Чики-бамбоні. Інфектор! У нас, до речі, є відос про інфектора. Ми розкажемо, коротше, про інфектора, як воно що там робиться, з чого робиться, яка трансформація. Як трансформер. Шляпа така там просто. Смаколики! Статуетка! Це статуетка Оскар. Якщо чесно, я просто-напросто інтуїтивно вже навіть помню, куди тут що тут, настільки часто я проходив. Тобто то, що там пише, що це 5 разів, це брехня. А ти що, дурачок чи що? Нормас. Що там, хтось іде чи не йде? Я не поняв. Це контролери ріжучих дисків. Дистанційний контролер ріжучих дисків — це просто must have в такі зомбі некроморфотичний апокаліпсис. До речі, він рахується одним із найбільш економічно вигіднішим, тому що, ну, типа, ти одним диском можеш зарізати мінімум сімьох, якщо вони, звісно, будуть одночасно перед тобою. Там да, плювака має вийти, ні? Куди виходить плювака? Не буде. Так, ви там це собі юнітологічнічте, добре? А я. Чух! І мебелі як не було. Можете викликати мене на прибирання, я буду прибирати. Паньк! А ну не бігать. Вас в школі не вчили, що по коридорах не можна бігати, ні? Да, я, бачите, я пам'ятаю цей момент, так що я заздалегідь проклацав. Оце його калібруємо. Оце, конечно, поплавало, тупо попаяло. Я забув, як. А, Б. Все. Б, бікон. Маяк, бікон. Я згадав кнопочку Б. О, зараз буде люди-монстри з лютими потугами такими. Не зараз, не зараз, Люба. Я трошки зайнятий. Хто там? Гориш, не гориш, ні? Та куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Нормас. Тупо ліфтери. Lifting. Lifting. Піднімаємо. Я вже б як по Half-Life нажимаю фонарика. Поняли? Я забуваю, що треба прицілитися. Дивіться, який хитрон, ти що? Саме хитрий, думаєш, да? Типа, вредна жаба. Я трошки злякався, якщо чесно.
Я вже забувся. Я ж так передернувся чуть-чуть. Двері відчиняйте. Що ти, мутант? Хто там плюнув, ні? Ти може зложишся, ні? Тупо трансформер, тупо трансформер. Ти за десептиконів чи за автоботів, ні? Мені ручка, мені ручка. Ей, добренько, йдемо далі. Та ти що, може ти не будеш так нас лякати? Ти теж вставай, не притворяйся. Заховався. Так, nice. Зараз вам покажу супер-пупер, супер-пупер спосіб. Мега потужний хакінг. А можна, будь ласка, фонариком подсвітити мені? Ні? Фонаричком, фонариком. Темно, як в жопі мамонта. Тупа геймер. Я забув за тебе, чесно, чоловіче, пробачте. Я щось завтикав. Тупо ментальний зв'язок на мінімалках, як ми бачимо в зграї, у всіх пеків. Давайте, підбігайте. Двері відчиняйте. Топа, банька-парилка, ні? Паркур. Хопа, бані-хоп. Насправді має бути така важкість, типа просто Армагеддон, де ти йдеш і постійно, постійно хтось вилазить, постійно хтось на тебе йде, то що тут, ну, маленько. Я розумію, що це хорор, але після 50-го проходження це вже, ну, дуже так. Нудненько, просто, ну, нудно, нудно. Це смс якась мені приходить, чи що, я щось не соображаю. У мене екшен взагалі-то тут. Ти можеш не плювати, тримай свої слюні при собі, ні? Мені ще довго це чекати, ні? Коли відкриють двері? Я ж, типу, не кондуктор, ні? Давай, ліфт, піднімайся, я вже не можу чекати, мене просто колбасить, просто колбасить. Та скільки можна? Реально, я забувся, що це тут цей момент. Просто. Так, оце краєвиди, просто-напросто. Я на станції Титан, супер-пупер класно. Погано, що немає ніяких курортних зон відпочинку. Має бути рівень важкості збочинець потім просто. Неодержимий, а просто-напросто такий. Поціновувач стрілянини. Це просто має бути таке must have. Боже, не змогли тримати некроморфа, а якихось два гумика тримають. Скільки можна говорити? Шкода, що ті катсцени не можна пропускати. Що за туристика? Така класична, я б сказав, просто класика. Тримайся, Озіку, тримайся! Тримайся! QTE, QTE. Це що за чупакабра? Ти можеш відчепитися від мене, ні?
Не залицяйся. Відчепись, з тобою цілуватися не будемо, не будемо з тобою цілуватися. Ніхто з тобою цілуватись не буде. Боже, який недокучливий. Та стій ти, в стазисі, в тазику постоїш, добренько. О, дурне, о, дурне, це ж таке треба бути примороченим. Та можна я по балону жахнуть, ні? А це була гарна ідея. Запальничка. Опа! Виплюнули у вікно. Стросик, тросик. Що ти мелеш? Що ти мелеш? Боже, ти можеш просто успокоїтися? Строса так нормальненько попаяла. Ти що? Вообще, це бидло? Ти куди лізеш? Ліпер, да? Це ліпер у нас. О боже, де він взявся? Дай йому! Да, відірвемо голову. Просто щоб не думав, що треба. Ну, все одно не надо, бо він не думає, що він робить. Опа. Це що це таке за паркур? Наступна станція Хрещатик, а? Ти диви, все одно заплював гамно. Знаєте, я ще довго грати не буду, тому що скоро мені придеться відійти. Нам треба дійти до якоїсь збереженки, щоб у нас була сохраненочка, треба сохранитися. Якщо я не сохранюся, ми не знаємо, як хакнути, але ми знаємо, як зламати. Поламати правильно. Відчиняйте, двері відчиняйте. Нам треба ж використовувати диск, я забувся. Як мене ці слайми замахали вже, просто капець. О, ти що, це супер-пупер чупакабра. Аж чорний такий загнив, аж таке ж чорне аж загнив так. Та тебе так задерев'янив. Всі на танцпол, dance, dance, party dance. На, блін. Можна, будь ласка, не шуміти, ні? Взагалі такі якісь нахабні діти. Добре, ну це поки що все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Окей, іди сюди. Раз. Два.